Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Цими радісними святими словами щиросердечно вітаю вас з Пасхою Господньою, перемогою життя над смертю, добра над злом, нетлінного над тлінним, світла над темрявою. Нині увесь Всесвіт, людей, ангелів, небо і землю, і глибини підземні Христос покликав із темряви до дивного свого світла. Світло Христово освітлює всіх, все творіння веселиться і радується. Ангели, люди і все Боже творіння, торжествує церква земна і церква небесна, бо сьогодні прийшло спасіння світові. Іноді нам може здаватися, що пітьма надто непроглядна, особливо це відчутно в нашому сьогоденні. Війна продовжує забирати життя військових і мирних українців. Тотальна розруха загрожує економічним колапсом, а негаразди в суспільстві і церковному житті викликають у людей розгубленість і розпач. Біль і горе втрат переповнюють душі до країв, плач сягає неба, але ми не маємо і не будемо впадати у відчай. Віримо, що Господь нас бачить і чує, а у визначений час Він скаже «Ось я» та подасть нам свою допомогу і благословення. Тож запалимо свої світильники Духа світлом Христового Воскресіння, піднесемо їх вище, щоб освітили все навкруги. Хай воно оживотворить наші душі і не дасть нам зневіритися, як би важко зараз не було, а дарує сили спільними молитвами і діями витримати всі випробування, зупинити війну, подолати зло та вибороти перемогу і здобути мир і торжество справедливості. Нехай це світло, що засяяло з гробу, об'єднає нас усіх в переможній любові Христовій, щоб ми були однодумні і мирні, і Бог любові і миру буде з нами, а ми єдиними устами і єдиним серцем будемо свідчити, що воістину воскрес Христос.